Тут починаються наші проблеми на криші. От тече по всій балці вода. Від начала і до самого кінця.
Між протікаючим дахом та вологим підвалом так вже понад 10 років живуть мешканці багатоповерхівки по вулиці Героїв України, 32.
Все гниле, влажне. Це наша конструкція, якою ми ловили воду. От, натягували пленку, там є дирочка, робили лієчку і проводили в центральну каналізацію. Таким чином у нас вода стікала туди, а не на під'їзд.
Біда і у підвалі: тут течуть крани, і ржаві труби руйнуються.
Навіть земля вже почала просідати. Ну а вечором, коли масово люди починають купатися, то водички у нас хватає.
Водопровідні комунікації в підвалі і частину покрівлі частково підлатали власними силами і власним коштом. Усе обійшлося в понад 60 тисяч гривень, говорить Сергій Корнієнко.
Прошлий рік ми зняли старий рубероїд з цього дуже проблемного нашого участка. За свої кошти купили рубероїд, всі мастики, цементні суміші, зробили, заліпили щілини. Тут великі були щілини по шву, порозходилися там такі щілини.
Частковий ремонт проблеми не вирішив. Волога, пліснява та грибок все рівно є. І не лише на дев'ятому поверсі, а й нижче. Це на прикладі своєї квартири демонструє нам пані Ольга. Жінка проживає на восьмому поверсі.
Тече по під'їзду, все вздимається, плесень проходить сюди, отходять всі обої, везде одна плесень. Подвальний запах у квартирі, тому що все чорне. Даже вещи стоять в шкафу, вещи покриваються плесенью.
Люди неодноразово зверталися в ЖЕО номер 2 та в міську раду, починаючи з 2014 року.
У нас не вистачає просто коштів, і нас всі футболять. Півтора року ми просимо ЖЕК, щоб поміняли стояки, крани в підвалі. Нам сказали, нема матеріалу. З 2014 року почали писати всі заяви, всі відповіді у нас маються.
Криша тече повністю по коридору, тече аж до першого етажу. А саме латайте, так а що ж ми саме лататимемо, пенсіонери і інваліди тут живуть в основному.
Заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко запевнив, програмою розвитку управління ЖКГ ремонт дахів на цей рік передбачений.
Ми плануємо передбачити заходи щодо ремонту тієї покрівлі в цьому році. Це програма розвитку управління житлово-комунального господарства міста Полтава. А також нагадую, що це будівля перебуває на утриманні у ЖЕО-2, але ЖЕО-2 це не їх зона відповідальності, вони не повинні виконувати ці роботи з ремонту покрівлі.
За словами місцевих, в їхньому однопід'їзному будинку працює лише 5 мешканців, решта – пенсіонери та люди з інвалідністю. Тому самотужки без допомоги влади міста з ремонтом аварійного будинку вони не впораються.